Як зробити підтяжку без підтяжки? І не на місяць, півроку, рік, а на роки. Я Павло Денищук, пластичний хірург, і сьогодні я вам розповім про хірургічний лігатурний ліфтинг. Це не ті нитки, які ставлять там зубчиками косметологи, розсасуючи нитки, там інші варіанти, ефект яких проходить буквально через місяць-два, в кращому випадку через півроку. А це хірургічний лігатурний ліфтинг. Лігатурний – це нитка, лігатура – це в перекладі нитка. Варіант, коли є необхідність вже омолодження серйозного, а не просто у косметолога. І при тому, що ще й не хочеться оперативного втручання, це вихід. І в цій ситуації, не використовуючи розрізи, буквально проколи, ми маємо можливість перемістити всі опущені тканини в ділянці щоки, зменшити об'єми провисання в ділянці бриль, зменшити носогубні зморшки, покращити форму шиї, більше того, зменшити ці всі так звані кільця Венери в ділянці шиї, використовуючи хірургічний підхід лігатурної підтяжки. Знову ж таки, зробити лисячий погляд, підняти куточки брів, це все абсолютно реально використовується. І цей результат буде при хорошій стабільній вазі, і на худому обличчі це може бути до 5 років. Якщо повне обличчя, то бажано, звичайно, щоб це було обличчя як мінімум стабільне, або я ще рекомендую схуднути. В чому заключається суть метода? А суть методу полягає в тому, що є рухома частина, зокрема, от я зараз на собі буду показувати, рухома частина в ділянці обличчя, і є в ділянці вуха за вухом скальп наш, глибокі структури, за які ми цепляємося, і це нерухома структура. За неї ми там вузликом будемо це все піднімати, переміщати і створювати шикарний, красивий, молодий вигляд обличчя, який дає пацієнту змінусувати роки, при тому не робити ніяких розрізів, без наркозу це все можна зробити. Міні-операція обідньої перерви, тому що якраз провівши ці процедури, ці нитки, ми можемо буквально за 30-40 хвилин зробити цю міні-підтяжку лігатурну під місцеву анестезію, і пацієнтка може йти зразу далі на роботу. Але є умови і є нюанси, які пацієнти повинні знати. Перш за все, це нюанс, коли ми переміщаємо тканини, і чим більше опущені тканини, чим більше вікові зміни проявилися в ділянці обличчя, тим, звичайно, буде нам необхідність перемістити більше тканин. І при цьому ми їх не висікаємо. Але пацієнт повинен погодитись, що в нього буде тут перед вушком, я показую, в цьому якраз місці складочки тих тканин, які ми перемістили. Ви, до речі, можете собі тест такий зробити, бажано в двох зеркалах подивитися. От ви часто пацієнти до мене приходять: доктор, я отак хочу, отак мене затягує туди красиво. Я говорю, добре, можемо зробити, але ви погодьтеся, що якщо ми розмовляємо, говоримо про лігатурну підтяжку, то ви повинні зрозуміти, чим більше ми перемістимо, тим більше у вас складочок буде.
Якщо пацієнта є можливість прикрити ці складочки на перших там місяць-півтора до 2 місяців, потім вони зглажуються, вони зменшуються, але ефект підтяжки залишається. Ми можемо робити цю процедуру, цю міні-операцію без наркозу, під місцеву анестезію. Але в цій ситуації ще є один нюанс, і це наша розробка. Ми маємо можливість простимулювати скорочення цієї шкіри вже зразу ж під час самої операції. Там ми робимо такі маніпуляції. І плюс ми після операційного періоду робимо процедури, знову ж таки, щоб цю шкіру скоротити і змінімізувати ці складки. І що важливо, я зараз вам розповідав в середньому за підтяжку обличчя навколо вуха. До речі, ми тут ставимо дві ниточки. І зразу, щоб я не забув, скажу, що є варіанти, коли ми ставимо розсмоктуючі і не розсмоктуючі. Так от, для пацієнтів, в яких є виражені вже зміни вікові, я буду рекомендувати все ж таки не розсмоктуючі нитки, тому що це якраз фактор того утримуючого моменту, який дає можливість максимально довго тримати ефект. Опускаємося нижче. В ділянці шиї, як правило, пацієнти також мають такі вікові зміни, і вона досить часто турбує пацієнтів, вони хочуть щось з нею зробити. І в цій ситуації, звичайно, ми маємо можливість знову ж таки використати цей підхід для того, щоб зробити цей хороший контур, сформувати. Але в цій ситуації я обов'язково буду настаювати навіть на самому худенькому обличчі провести таку мікроліпосакцію. Робиться буквально 3 прокольчики в ділянці підборіддя і за вушками, де я проходжу міні-канюлею для того, щоб розрушити ці вже зморшки, які склалися, і поставити нитку. А в кого є вже виражені об'єми жирової тканини в ділянці нижньої третини обличчя, в ділянці брилей, в ділянці шиї, я, звичайно, буду робити хорошу ліпоаспірацію цих брилей, забирати фактор жирового об'єму, який там є, забирати жир в ділянці шиї і потім зразу ж ставити нитку для того, щоб сформувати новий кут обличчя. У мене є такі пацієнти, до речі, які кілька разів підряд роблять, через 3-4 роки вони приходять. І в мене було кілька пацієнтів, яка 4 рази робила таку підтяжку обличчя лігатурну, а потім сказала: доктор, піднімає руки, я здаюсь, робимо вже підтяжку серйозно. Тобто вона вже до цього дійшла, вона вже зрозуміла, що для неї, можна вже і зробити серйознішу операцію. Але до цього ми 14 років з нею тягнули цей момент. І вона себе чудово, прекрасно розуміла, як вона мені дзвонить: доктор, я до вас на ниточки. Ну і записується, ми робимо цю процедуру, і вона щасливо уїжджає на кілька років, потім знову появляється. Ось такі пацієнти в мене є. Ось, в принципі, ви отримали повноцінну інформацію, що таке серйозна хірургічна лігатурна підтяжка обличчя, як можна зробити хороше молоде обличчя без таких серйозних хірургічних впливів.
І якщо є у вас зауваження або доповнення, будь ласка, пишіть. Якщо є в когось коментарі з цього приводу, або хтось має вже досвід, будь ласка, також пишіть, поділіться своїми враженнями з моїми підписниками, я буду також вам вдячним. А так, будьте здорові, красивими, вродливими, з нитками або без ниток, але щасливими. Удачі!